Так, може, хтось, пацани, бачив цю B M W, е, вона зараз на Kleinanzeigen стоїть. От, е, шість тисяч і за неї віддають, дивіться. Тут, короче, теж непонятка з доками, дво- два комплекта документів, і німецький, і французький, короче, диві- і звук. Чутно звук движка, да? Звук двигателя чутно. Стукає мотор на оборотах. От, тут по косметиці то таке, якби ціна, да. От, але я предложив двушку. Якщо за двушку заберу, то тоді можна. Коробка, в принципі, не дергається, нічого. Така от вона. Думають, пацани, думають. Блатота местна.